Доброго раночку! У нас сьогодні вже двадцять друге січня дві тисячі двадцять шостого року. Спали, слава Богу, спокійно. Відключила вчора а, труху і, знаєте, працює менше цих навантажень, <laughs> менше цих негативних сообщень. І навіть я стараюсь менше дивитися зараз новини, набагато спокійніше. Ось. Саме головне, я ноч, вночі нічого не чула. Це вже радує. Настрій піднімається сам по собі, коли отак спокійно, нічого не чуєш і ти розумієш, ось як буде хорошо. А коли знову буде мир, і <laughs> все ж таки ми тримаємося і надіємося, що буде скоро мир. То, що не хочуть ту війну закінчувати, уже ж скільки можна мучити людей, бо страждають люди. Те, що політики, вони не можуть домовитися, люди страждають. Показую вам своїх дівчаток, дивіться, які вони з красунечки кушають тут. Так? Надо зараз другу тарілочку. Кормила кормом сухим, но а Роксоланка кричить, думаю, так, наверное, вона хоче щось іншого. І вологий корм вони теж дуже полюбляють. Віскас, перейшли ми на віскас зараз. Такі красунечки наші, Роксунька сьогодні вона притихла, вчора, позавчора ганяла. Така, як будто, знаєте, як маленьке котенятко. Наші дівчулечки. Подивіться, лиже. Аська її лиже. А Рокса сьогодні я гладила Аську, і вона за ушко укусила, ну, не так не боляче, вона рівнує. Бачите, почуття є у котів, вони теж рівнують. А зараз, як ви думаєте, чого вона її вилизує? Вона говорить, оставь мені, пожалуйста, я теж хочу трошки вологого корму. Все сама не з'їдай, да, доця? Давай, давай. <laughs> Я тут вам вирішила показати, як вони їдять. Вони в коридорчики у нас їли, а зараз, ну, думаю, покажу вам оці такі наші дівчатка. Асюнечка у нас не стерилізована, а Роксолану в прошлому році стерилізували. Кажу, якщо ще рік війна не закінчиться, буду стерилізувати цю молоду дівчинку. У неї дуже гарні котенятка були, настільки гарні. Шотландські бувають, знаєте, не дуже формат, а у неї були дуже такі кругленькі, ну, мордашки з великими очима, дуже-дуже гарні очки були, такі, ну, вообще супер. Там а, ще за, залежить від жениха, залежить, який буде окрас. А сам формат, щочки набиті, кругленькое тельце, вот такое крепенькое. А котята вот не такі, як Аська, вони от у них така, як Формат квадратних котиків і дуже щічки великі, кругленькі. Тому <laughs> так мені її шкода стерилізувати, так хочеться, щоб ще котенятки були, у неї дуже гарні. А ось, ну, понятно, зараз війна і не до котят. Я вже так заскучилась, дивлюся світлини про цих маленьких котеняток, ну, ой, настрій піднімається сам по собі. Ось. Так що сьогодні День Соборності України, я ж забула сказати. Всіх поздравляю з Днем Соборності України. Ну, це таке нове свято. А, як я розумію, недавно воно у нас приживається потихеньку. І сьогодні дітки у нас в вишиванках. У мене, до речі, ну, є вишиванка, але вона вже замала. <laughs> За час війни трішки ми набрали всі. Практично мої знайомі всі набирають, бо трошки заїдаємо стрес. Так що вишиваночку буде змога, ще куплю собі гарну вишиванку. Хочеться, знаєте, чи от синього кольору, чи жовтого. І вони такі класні, є ще сукні вишиванки, ну і доброї якості вони задорогі. Але нічого, <laughs> поставимо ціль і все буде. Вчора собі зробила подаруночок невеличкий. Купила собі такий рюкзачок. Хотіла ще, хотіла ще місяць назад перед святами, але купила тільки зараз. І зараз я вам покажу. Так, зараз. Котелек показала, покажу ось. Бо якось так всім подаруночки зробила, знаєте. Ну, практично там ще на сестрички малому я ще не зробила. Але зараз я вирішила, щось мені вчора настрій собі <laughs> підняла, був настрій у мене вчора, да, після цих шахедів, які чотири дня кружляли тут і збивали. Голова була кругом, я засмутилася і собі вирішила трошки настрій підняти, тим більше всім подарунки зробила, треба ще собі зробити. Якось у мене є таке. Ось, і е, понятно, що вона буде більше, коли щось туди положу, буде більш об'ємніше. А це, до речі, зараз я скажу, що це за фірма. Салана. Ну, це отакий рюкзачок. Кожаний рюкзачок. Ну, хотіла спочатку, я лідер взуття була в магазині, я там даже вам якось знімала. Місяця полтора назад була. Но мені нічого не понравилося. Там вроді форма нормальна, но іменно якість мені не сподобалася, лідер взуття, сумки. Але таке, знаєте, люди носять. Ось, і мені от захотілося таку сумочку. Може, вона не дуже модня, не знаю, я щас, які там сумки в моді, но вона, я не, мені подобається. Це саме головне, така приємна на дотик.
Ось, так що треба і собі робити інколи подаруночки. А то щось отак промайнуло свято і давно хотіла рюкзак. У мене вже просто потерся. І за що тягувала, тягувала то одному подаруночку, то другому, то якісь там благодійні. Ета, дуже хотілося моменти. А, про себе забула. Буває у вас таке, що ви про себе забуваєте. У мене так вийшло. Але зараз класно. Все, я з рюкзаком, мені подобається. Він такий простенький, не наворочений, простенький, і мені подобається. Це кожаний рюкзак. А перший раз я собі <laughs> дозволила не дермантиновий, а кожаний. Так що ми з рюкзаком. А, до речі, у мене дермантиновий я теж в тому магазині на Бродинському купляла, там в Імперії. А там у них хороші рюкзачки, там у них і кожаний, і не кожаний. Ну, кожаные где-то две восемьсот, две девятьсот, три тисячі кожані. Можна там за дві тисячі е, купити, извините, дермантиновий. <laughs> Ну, вже тоді лучше доложити, да, тисячу вже шкіряний купити, я думаю. Так що ось такі у нас справи. Всім чудового дня. Настрій хай у нас залишиться такий. Головне, щоб його не зіпсували. От ті нелюди. Так, все буде добре. Всім пока-пока. Чудова погода, у нас пішов сніжок. Він такий міленький, але мінус п'ять, уже не так морозно, не так холодно. І зараз будемо з дівчатами гуляти. Підемо з ними гуляти. Ай, мене заціловує Рубіка. Франюська тут рядом, да? Франюсі, Франюсі. Зараз їх по очереді прогуляю. Франюся робить вид, що їй дуже холодно, мерзлячка. <laughs> А ось вона, ось вона, зараз я покажу. Ось вона. Сенечка теж хоче, але я потім Сенечку прогуляю. До, до. Ой, ой, а зубами по подбородку це не дуже. Зараз підемо. Вообще красота. Красота, везде сніжок. Так що це дуже радує. Ні, настрій класно, шахіди не літають. <laughs> Настрій на всі сто. Да, так що клас. А от наша квіточка гуляє. Кане-корса. Каже, щас мене мама відпускає, я тут порядки наведу. <laughs> Так, красотулька. Ой, така красотуля. Хто у нас такий гарненький, а? Хто там такий з бородою сніжною, да? Сніжна наша принцеса. Рубічка, сонечко. Наша старенька ж лабрадорша трошечки змарніла, ну видно, що вже не молоденька. І вже не така, не так тяне. Коли була маленька, тянула, дуже сильно з нею справитися було просто невозможно. Вона була швидше і тянула більше за Сеньку. Кане-корса.
Сейчас еще. Не, вот сейчас она тяне, а вообще вона нормально гуляє. <laughs> Щось вона унюхала. Там э, по Сеніним слідам. Почала тянуть. Сейчас ми... Я знаю, що вона туди тяне. Там Сеня зробила всі свої діла, а вони ж лабрадори чують за... на велику відстань. Всякі, да, аромати. Красотусики. Ой, хорошо гуляємо, да? Хорошо. І всім теж чудового настрою. Хай передається мій настрій хороший всім. А що робити? Треба піднімати його. Ай, хоч в дрібничках. Ой, нагулялася Рубічка. Лягла на сніг, втомилася. Рубіка, ти що вже, устала? Да, Сенька сніг їсть. Так, водичка є, сейчас поменяю чистеньку водичку. Все, мои хорошие. Ай, ты боже. Франя, тебя чаще всех выгуливаю, Франюсю. Тому хай нічого не заздрить. Франюсечка, тебе обов'язково прогуляю. Франюшку легше всього прогулювати, вона маласюнька. З нею, з нею зовсім не тяжко. Ну, мені з Рубіка теж. Таке, ой, удовольствие, правда, слизько. Там два рази. Вот так оно скользила моя обувь <laughs> не предназначена. Да, дютелики? І красотулики. Сніжок уже перестав йти. Що сніжок? Окуляри одягала. Вже такі, ну, іде ще, но зовсім малесюнькі такі. Ой, боже, яка краса. А ви любите, коли йде сніжок? Казкова атмосфера, як в дитинстві. Со, що ти свої зубки показуєш? Ти зубки, ти зубки показуєш. Ага, здоровається наша. Нельзя! Виламує. От дивіться, як оцю держать. Ну, там собачка велика гуляла, але слава Богу, вона не тянула. Нельзя, грызет забор. Така ж Сенька гуляла, тільки біла з чор... рудими. Чи чорним, чорним, по-моєму, гуляла. Нельзя, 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 нельзя. Так, нельзя. Ты чего шумишь? Не шуми. Так, Сеня. Нет, нельзя. Ну, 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 потом, потом. Ай-яй-яй. Дай мама погавкаться, дай мама. <laughs> И все. Ну ладно. Да, ну ладно, хай пообщаются трошки. Ой, така красота.
Хоч сніг радує людей. Мінус п'ять. Саме головне, що не мінус чотирнадцять, а мінус п'ять. Уже, боже, хоч люди не так будуть в тех квартирах замерзать. Це ж ужас какой во всех городах. Сколько маленьких ста- и старичков мерзне. Світло відключається все, відключають, ну, вони економлять, мабуть. Тут не просто так. Нельзя, нельзя. Гуляки, гуляки. <laughs> Ой, у них ігри такі. Бачите, які у них ігри. М, да, вони емоції переповнюють. Мене ж, кажу, Франюську не прогуляли. Да. Прогуляю, доця, прогуляю. Всіх прогуляю, обязательно. Красотки мамины. А Рубіка біля мене щас. Дивіться. Да? <laughs> Утікає я, утікає. Хватит уже фрешку трогать. Сень, ти велика, нельзя. Сенька, не чіпай її. Ігри. <laughs> Дивіться, дивіться, що творить. А, <laughs> м, Хороші дівчонки. Всі дівчатка у нас. Нельзя, хватит играться, нельзя. Сейчас по жопке дам. Это что таке? М. Стич, что произошло, а? Рассчитывай свои силы. Стич, она дуже задирається до Сені. Оце ж така вона, маленька, но удаленька. Рубічка, вона перед Сенею завжди уступає. Лабрадор, да? Умничка моя. А, ка- а Фреша, ні, вона питається все ж лідерство, да, получити. І скажи, получаю я лідерством своїм. Така дівчинка. Подивіться, як на Стіча похоже на лапки, посмотрите, когтики. Когтики. Ай ты, боже мой, Стичуська. Ты Стич малой. С когтями. <laughs> Всім чудового настрою. Усмішка супер просто. Коко! Ксюша, ти хочеш, щоб язик тебе примерз? Ну, он, правда, до металла хоча б не робив. Ксюша!
Шльопнулась уже, да? Аккуратно. Там дуже слизько. Ксюше нравится. Мне нравится, ну, детям нравится падать, вставать. Команда чуй. Да, команда дітяник. Хе-хе, гуляє. Ксюша нагулялася вже.
Франюся, Франюська, вилізай. Кублиться наша девочка, кублиться. Додому зараз будемо йти, холодно, малышка. Да. Доброго вечора, друзі! І знову я роблю м'ясо по-французьки. Для цього я беру свинину. Її треба хорошенько з двох сторін відбити, посолити, і приправку я использую для м'яска. З двох сторін дуже добре, хорошенечко так от це все ми обмакиваємо. Потім обов'язково ми велику луковичку беремо, чи дві середні луковиці, і кільцями нарізаємо. Це будемо ми все слоями украшати наше м'яско. Потім чеснок ми теж беремо два зубчика, в самому кінці будемо ложити чесночок. Майонезом буде, будемо добре сіточку робити. Хто любить більше, можна буде побільше майонезика.
Помідорки, у кого є, можна ківі, якщо немає помідорчиків, а можна перчик свіжий, якщо, ну, тобто можна якісь такі овочі, які ви любите. Е, ось, мене буде багато цибулі. Я хочу ще яблучка туди взяти. Одне яблучко, яке буде кислинку давати. І сир, я буду всередину ложити сир, а в самому кінці іще буду сир натирати, вже коли я виключу духовку, я тоді іще останній шар, який буде зверху, ще буду присипати. М'яско повинно бути дуже смачне. Обов'язково там достатньо повинно бути майонеза. Ну, хто не любить, можна сметаночкою замінити. Можна навіть додати е, творог, да, сир, хто не любить майонез. Ось, буде дуже смачно. Хто любить гірчичку, можна трошечки гірчички додати. Це ваша фантазія і які у вас е, смаки, чого ви любите, те додавайте. І м'ясо по-французьки у нас було перший раз дуже смачне, другий раз я робила менше майонезу, додавала, а чоловік сказав, ні, треба більше. Тобто він любить так, щоб було щедро майонезу. Дивіться, по, як вам, по своїм бажанням. І головне, верхній шар зразу ви сиру не ложіть, а в самому кінці, бо може згоріти. І ще така у мене помилочка. Перший раз у мене була пергаментна бумага, а другий раз фольга. Фольга прилипає, і зверху я фольгу положила, не дає пропікатися, не, не було такої м'якості, як перший раз. Тому я знову купила пергаментну бумагу і буду її використовувати. Перший раз я робила п'ятдесят хвилин, десь сорок п'ять, так от. Другий раз тридцять тридцять п'ять. Треба все ж більше сорок сорок п'ять, а не тридцять, буде недостатньо. От такі секретики, я з вами ділюся. І в самому кінці можна зелень, якщо у вас є кріп, петрушечка, пожалуйста. Я ще розмаринчик ложила, там він такий дає смак, таку ізюміночку, но пальчики оближете. Розмаринчиком теж не переборщіть, чуть-чуть, но буде, просто буде дуже-дуже смачно. От такі секретики, що в кінці я вам покажу. Самого вам найкращого, дорогі друзі. Пробуйте, готуйте, і буде вам смачно і добре. Дивіться, уже я відбила, дуже добре відбила наше м'яско, майонез. Я помідорчик не купила, тому я вирішила кетчуп а, теж а, наложити. Сирочок, дивіться, який класний сирочок таким образом. Уже він нарізаний, ми купили. І Це середній слой, у мене ще є трішечки сиру осталося. Будемо кільцями цибульку багато-багато налажувати. І зверху, потім в кінці, коли м'яско буде готове, через сорок п'ять хвилин, сорок-сорок п'ять хвилин, ми будемо сиром іще прикрашати, уже коли виключимо духовку, я вже говорила. Ось. І також часник в самому кінці зверху. Буде дуже смачно. Розмарин не забудьте, приправи до м'яса, соль і розмаринчика чуть-чуть. Буде просто неймовірно смачно, дорогі друзі. Всім хай щастить, хай у вас все вийде. О, друзі, бачите, як воно в кінці виглядає. Ось так. І вже починаємо запікати. Ага, це у нас нова олія. Беремо олію і трошечки так зверху, воно не буде підгорати, чуть-чуть ось поливаємо наше м'яско духовочки. Ждемо до готовності. Можна лаврові листочки положити так з боків, хто любить запах лаврового листка. Ось, і ждемо. Наша красота буде через сорок п'ять хвилин, буде готова. В кінці часник зверху і сир на терці. І буде дуже класно. А ось наша смакота вже готова. Дивіться, ви не представляєте, ця цибуля, вона солодка. Її бери руками і їж, вона неймовірно смачна. Ви їли запечену цибульку? І часник. Часник зараз ми будемо давити сюди. І буде тоді вже все в повній мірі те, що нам треба. От така смакота. Це дійсно дуже смачно. Прикрасили руколою і сиром зверху. І дивіться, яка у нас смакота вийшла. Мерщій до столу, зараз будемо коштувати. Дуже-дуже смачна страва.